У Спасо-Преображенському соборі попрощалися з захисником Олександром Кравченком. Йому було сорок один. Солдат служив старшим стрільцем аеромобільної роти у складі сорок шостої бригади. Із сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року вважався безвісти зниклим. Тривалий час рідні чекали на бодай якусь звістку. Але нещодавно, згідно з Д Н К-тестом, стало відомо, що Олександр загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Курахового на Донеччині. Сьогодні усі, хто його знав, любив і поважав, провели в останню путь. Поховали білоцерківця на алеї Слави Сухоярського кладовища. Схиляємо голови у скорботі.
Він дуже відповідальний, він завжди на всіх роботах його поважали, відносились з повагою. І як деякі взагалі називали, як, як мій наставник. Він завжди підтримував своїх рідних, ніколи не залишав друзів у біді. Як настав час важкий в Україні, він без вагань сказав: я піду, треба комусь захищати. У нього залишилась мама, дві сестри, я племінниця. Дуже багато рідні в, в такої, в основному всі жінки, бо, на жаль, в чоловіків у нас забирається жахлива війна.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Олександра, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо.
Душа військового Леоніда Бойка пішла в засвіти. Наш земляк був старшим солдатом та служив старшим навідником гранатометного взводу однієї з військових частин. Його серце зупинилося другого серпня у місті Київ. Попрощатися з ним прийшли рідні, друзі та знайомі. Також присутні заспівали псалом. Поховали захисника на Новокиївському кладовищі номер два. У Леоніда залишилися три доньки, мати та брат. Висловлюємо щирі співчуття близьким.
Дорогі рідні, побратими і близькі, поділяємо вашу скорботу і від імені Збройних сил України висловлюю глибокі співчуття з приводу тяжкої втрати смерті старшого солдата Бойка Леоніда Олеговича. Будучи вірним військовій присязі українському народу, він мужньо виконував військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Нехай добрий і світлий спомин про Леоніда назавжди залишиться у серцях усіх, хто його знав, любив і шанував, а Бог дасть сил пережити цю втрату.
Уродженцю Сквирщини суд дав дев'ять років ув'язнення за вбивство свого товариша. Як зазначено на сайті судового реєстру, рік тому між двома чоловіками стався конфлікт після розпиття алкоголю. тридцятидев'ятирічний підозрюваний взяв заряджену мисливську рушницю та вистрілив у груди сусіду. Від дробового поранення той помер на місці. Обвинувачений у суді свою вину не визнав у повному обсязі та зазначив, що не мав наміру на вбивство. З його слів, рушниця випала з рук і випадково вистрілила. Крім відбування тюремного строку, підсудний має сплатити кошти за залучення експертів. Напередодні потужна злива накрила Білу Церкву і буквально за годину перетворила частину вулиць на річки. Ливнівки не впорались із такою кількістю опадів. У деяких місцях вони були засмічені, а подекуди їх немає й досі. За інформацією Де Ес Ен Ес, через сильний дощ знову підтопило один з навчальних закладів. За майже дві години рятувальники відкачали шістдесят шість кубометрів води. До того ж, мешканці у соцмережах розповідають й про воду у приватному секторі. А на масиві Незалежності через порив вітру дерево впало на припаркований автомобіль. За допомогою бензопили його розпиляли та прибрали з даху. Окрім того, постраждали й доволі молоді дерева в різних частинах міста, зокрема біля будівлі міської ради. До того ж, у регіоні через негоду без світла залишились тисячі родин. За інформацією КОВА, вже вдалося відновити майже сто п'ятдесят ліній електропередач. А наш телеканал продовжує рубрику сюжетів про села Білоцерківської громади. У попередніх ефірах ми розповідали про старост Томилівки, Шкарівки, Терезине. Всі вони є на нашому ютуб-каналі. Сьогодні ж черга очільника Храпачівського та Піщанського округів. Чи вистачає йому ресурсів, щоб організувати роботу одразу чотирьох сіл, у матеріалі?
Чотири села в підпорядкуванні одного старости. Дмитро Сирота опікується Піщанським та Храпачівським старостинськими округами. До дві тисячі двадцять четвертого року Піщаною керував інший староста, але він долучився до лав Зе Ес У і тепер його повноваження виконує Дмитро Романович. У селі проживає тисяча сто вісімнадцять осіб, з яких сорок три учасники бойових дій, з них сімнадцять воювали в АТО. Троє захисників вважаються безвісти зниклими. На території функціонує школа, дитячий садок, амбулаторія, будинок культури, дві бібліотеки, стадіон, п'ять дитячих майданчиків, пересувне поштове відділення та нова пошта, три продуктових магазини. Також село багате на агрофірми, їх аж п'ять. За словами старости, споконвічною проблемою Піщан є дороги, проте останнім часом за них взялися і подекуди ремонтують. Він слідкує за благоустроєм та стверджує, постійно комунікує з мешканцями.
Я кожного дня буваю в кожному селі в межах двох годин, я до обіда я стараюся об'їхати всі села. Після обіду я знаходжуся тут у Храпачах, це тут Центральний офіс старости, і я тут знаходжуся. Якщо є люди звертаються з якимось питанням, все, я можу приїхати, ви, ну, поспілкуватися і вирішити питання в межах моєї компетенції. Я староста трьох сіл в зв'язку з тим, що е, населення цих населених пунктів невеличке, в межах чотириста п'ятдесят чоловік в кожному селі зареєстрованих. А в Піщані, наприклад, тисяча двісті в одному населеному пункті. Через що там один староста, а тут е, об'єднані троє сіл.
Щодо Храпачівського старостинського округу, то до нього відносяться села Храпачі, Скребиші та Глушки. На території проживає тисяча чотириста мешканців. Тут функціонують дві школи, дитячі садочки, будинки культури, три бібліотеки, пересувне відділення Укрпошти, шість закладів торгівлі, автолавка та сім агропідприємств. У своєму звіті Дмитро Сирота наголошує, що у Храпачах організоване централізоване вивезення сміття, ліквідоване стихійне сміттєзвалище, зроблене вуличне освітлення по вулиці Миру, Молодіжна, частково по вулиці Шкільна, встановлені камери відеоспостереження. Також ремонтували дороги на десяти вулицях. Самі ж мешканці одного з сіл під час нашого візиту запевнили, що нарікань на голову не мають.
З водою нормально все.
Це магазини, ціни влаштовують.
Магазини один, другий, хватає тут магазини. Якби гроші були.
А чого не вистачає вам в селі?
А що ж якої пенсії не вистачає у пенсіонера цього? За три тисячі прожити.
А дороги взагалі як?
Дороги нормальні, ви ж бачите, зробили. Школу теж вікна поміняли, там теж ремонти зробили добре.
Далі їдемо у село Скребиші. Бачимо досить невеличке, непримітне село, центральна дорога в хорошому стані, вулиці чисті. У звіті Сирота також розповідає про централізоване вивезення сміття, ремонт дитячого майданчика та огорожі на кладовищах. Біля будинку культури вибурили свердловину, провели воду та зробили санвузол. Крім того, відновили роботу ФАПу. Вуличне освітлення по вулиці Миру, Калинова, частково по вулиці Кільцева. Загалом провели ремонт дванадцяти вулиць і є відеокамери.
Так як е, і в других населених пунктах проблема з водою. Е, вода, е, рівень води у нас низький, і тому нехватка води. От. Тому є люди звертаються, тут є у нас річка протока, і буває риб, рибкомбінат, там працівники риб, рибкомбінату або е, забирають воду, або ну, впускають воду.
І коли вони забирають воду, тоді ще більш стає нехватка води.
У порівнянні з попередніми селами Глушки нічим особливо не вирізняються. Звичні сільські магазини, адміністративні будівлі, храм, де-інде з'являється молодь та працівник, який займається косінням трави. У підсумках роботи за торік староста відзначає капітальний ремонт ФАПу, благоустрій та ремонт дороги по вулиці Центральна та частковий ремонт ще по семи вулицях.
Село живе, е, люди працюють. В основному у нас на- це ферма. А так б- б- більшість людей їздить м, автобусом. Хто в Білу Церкву, хто в Київ, хто, хто куди. Ні, а так одне в нас тільки місце тут. Свиноферма, а так більш немає нічого. Ну так, школа ще у нас, звісно, працює хорошо, ФАП працює у нас. Це тут пошта. Правда, хоч один раз на день, чи це й на тиждень, ну, не працює.
Не вистачає трошки часу, хотілося б більше днів.
Ну так. Да. Хотілося б, да, більше.
А ось, щоб зрозуміти, наскільки посадовець добре живе, заглядаємо в його декларацію за торік. Дмитро Сирота володіє житловим будинком у Скребишах, там же і трьома земельними ділянками, ще одна на дружині. Його автопарк складається з Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі дванадцятого року вартістю триста двадцять чотири тисячі гривень, екскаватора, трактора та мотоцикла. У дружини Анастасії ще є ЗАЗ з причіпом. За рік у стінах міськвиконкому Дмитро Романович заробив шістсот тридцять дві тисячі гривень та отримав тридцять шість тисяч пенсії. Готівки чи заощаджень у декларації не вказав. Тож, підбиваючи підсумки нашої інспекції до чотирьох сіл, найбільше в очі кидається відсутність людей на вулицях. Чи то через їхню зайнятість вдень, чи значний демографічний спад. Загалом кожна з цих сіл Білоцерківської громади вирізняється своєю місцевістю, тишею і магічністю. Олена Бойко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Маєте зараз у руках телефон, планшет або ноутбук, відкрийте YouTube, введіть у пошуку Еспресо Б Ц і натисніть на кнопку «Підписатися», а ще на дзвіночок, бо ми єдиний інформаційний телеканал району, який мовить щодня. Новини, ексклюзиви і все, що вам не розкажуть інші. Білоцерківська міська рада повторно виставила на продаж приміщення по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять шість. Його стартова ціна площею понад двісті сорок квадратних метрів складала вісім і один мільйона гривень. Наразі її знизили на п'ятдесят відсотків і тепер вона складає понад чотири мільйони гривень. Будівля довоєнна, має пічне опалення, електропостачання, бутовий фундамент, дерев'яні стіни, облицьовані цеглою.
Другу будівлю по вулиці Гоголя, сорок два, дріб сімнадцять продавали за стартовою ціною за понад десять мільйонів гривень. Наразі ціну зменшили до п'яти. Приміщення, де раніше була комунальна аптека, зведене у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, має підвал, підключення до електрики, водопостачання, каналізації та газу. Вже тринадцятого і п'ятнадцятого серпня відбудуться електронні аукціони. Лікарі та інші медичні працівники, які влаштовуються на роботу до комунальних закладів в селах та селищах на пріоритетні вакансії, можуть отримати службове житло. Його купівлю фінансує держава. Як йдеться на сайті Міністерства охорони здоров'я, нині на профільному порталі розміщено дев'ятсот вісімдесят вакансій у сільських медзакладах. Найбільше медиків бракує в Одеській, Житомирській, Кіровоградській, Волинській та Дніпропетровській областях. Натомість у Білоцерківському районі, згідно з даними цього порталу, лікарів різних спеціальностей шукають лише в Ставищенській лікарні. Заробітна плата на посади терапевта, лаборанта, психіатра, анестезіолога, хірурга від восьми до двадцяти п'яти тисяч гривень. До того ж, на єдиному порталі вакансій у закладах охорони здоров'я нині у Білій Церкві є лише дві відкриті вакансії у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один. А саме лікар загальної практики та терапевт. Зарплата від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Наш телеканал дізнався інформації по інших медзакладах. Зокрема, у міській лікарні номер один потребують оперуючих офтальмологів, лор-лікарів, електриків, економіста, бухгалтера, санітарок та медсестер. У лікарні номер два список відкритих вакансій ще ширший. Це лікар-кардіолог, психолог, пульмонолог, невропатолог, медичні сестри, архіваріус та інші фахівці. У лікарні номер три запевняють, що медперсонал наразі укомплектований, однак заклад шукає працівників робітничих професій, зокрема кухаря. А ось у лікарні номер чотири немає відкритих вакансій. Проте, як зазначив директор, постійно є запит на лікарів-психіатрів.
Основне — це Work точка U A площадки, і всі е, робота точка U A, на всіх площадках ми по вакансіях викидаємо ці всі дані. Значить, у нас е, йде запит на оперуючих офтальмологів, у нас іде запит на оперуючих лор-лікарів, запит на техніка, запит на електриків, запит на економіста, запит на бухгалтера, запит на санітарок і запит на, на медсестер стаціонарного блоку. У нас же є люди, які працевлаштовані саме через е, Work точка U A. От це відповідно психолог, відповідно е, лікар, хірург. От і зараз очікуємо, терапевт має підійти. Так, в принципі, приходять інколи працівники, але я перепрошую, такі, яких в медичну сферу брати не можна з багатьох причин.
Ми не прощаємось, ми просто вимикаємо камеру до завтра. Новини, які життя не зупиняється. Тож стежте за нами в ефірі й онлайн, а я кажу вам, слухайте своє місто, і воно точно скаже щось важливе.